Дорогі українці, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, пам'ятайте, що ми про вас точно не забули. Зараз ми знаходимося на Харківщині, яка, по суті, щойно звільнена, і вже ми бачимо, як тут одразу з приходом України повертається сюди життя. Скло вставляється в вікна, і люди знову, знаєте, відчувають єдність. Тут знову звучать українські вірші, українські пісні. Тут знову сміються діти, і хоча плачуть, але плачуть від щастя люди. Тому і ви обов'язково приєднаєтесь до української родини. Ми всі на це чекаємо, на те, що ви будете знову з нами.
І ми зі свого боку прискорюємо всіми своїми можливостями нашу перемогу, тому що коли приходить Україна, вона завжди приносить любов, і ви це знаєте. І я переконаний, що ви відчуваєте це. Ми звертаємось до людей, які зараз в різних рухах опору. Тримайтеся, ми обов'язково скоро будемо, і Україна знову буде вільною. Слава Україні!